Вітаю вас на черговому занятті. Сьогодні ми поспілкуємося про сім'ю та шлюб. Визначимо, що таке громадянський, церковний та інші види шлюбів, які їх ознаки, що собою являє шлюбний договір і чи потрібен взагалі шлюб у сьогоденні. Розпочнемо з того, що особливе місце серед засобів регулювання сімейних відносин та захисту сім'ї належить Сімейному кодексу України. Цей документ закріплює традиційні для українського суспільства моральні цінності, такі як спільне піклування щодо побудови сімейних відносин на почуттях взаємної любові, поваги, дружби та взаємодопомоги. Також добровільність шлюбного союзу між чоловіком та жінкою, що ґрунтується на взаємній довірі, вільних від матеріальних розрахунків почуттях, на засадах любові та багатьох інших цінностях, які близькі для нашої ментальності. Що ж таке сім'я? Як говорить нам Сімейний кодекс України, сім'я – це первинний та основний осередок суспільства. Сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. А шлюб – це сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у державному органі реєстрації актів цивільного стану. Перейдемо до самих ознак шлюбу. Перша ознака – це союз чоловіка та жінки, що ґрунтується на моногамному зв'язку та захищається державою. Тобто чоловік не може мати кількох дружин та дружина кількох чоловіків. Друге – це вільний союз, оскільки Сімейний кодекс України надає можливість вільно вступати у шлюб. Наступною ознакою є те, що це рівноправний союз, оскільки і чоловік, і жінка, що укладають шлюб, мають рівні права та обов'язки. Ще однією необхідною ознакою шлюбу є його реєстрація державними органами. Тобто перед тим, як вступати у шлюб, пара має подати заяву у відповідний орган реєстрації актів цивільного стану, оскільки без такої реєстрації шлюбу як правової категорії немає. Якщо жінка та чоловік живуть без реєстрації, то вони мають статус сім'ї, але не мають статусу подружжя. І останнім є те, що шлюб спрямований на створення сім'ї, що передбачає спільне проживання, побут, взаємні права та обов'язки. Саме з моменту реєстрації шлюбу жінка отримує статус дружини, а чоловік – статус чоловіка з відповідними правами та обов'язками. Коли пара починає жити разом до одруження, часто дівчата себе тішать думкою, що вони вже як подружжя. Свого хлопця часто вона називає чоловіком і усім розказує, що ці всі юридичні дії, щоб затвердити їхню любов, як колись був штамп у паспорті, їм не потрібні. Зрозумійте одну річ: у колі своїх близьких, рідних чи знайомих ви можете представляти один одного, як бажаєте. Проте з правової точки зору ви є доволі обмеженими. Державна реєстрація шлюбу встановлена державою для забезпечення стабільності відносин між жінкою та чоловіком.
охорони прав та інтересів подружжя, їхніх дітей, а також в інтересах держави та суспільства. Тому проживання чоловіка і жінки однією сім'єю без державної реєстрації шлюбу не є підставою для виникнення прав та обов'язків подружжя, хоча сімейний союз існує. Мабуть, кожному з нас доводилося чути терміни цивільний або громадянський шлюб. Доволі поширеною помилкою є прирівнювання цих термінів до поняття співжиття, так як за законодавством України цивільний, він же громадянський шлюб – це шлюб, укладений в державних органах реєстрації актів цивільного стану. Іншими словами, це зареєстрований союз чоловіка та жінки, а спільне проживання чоловіка та жінки, які не зареєстрували свої стосунки, це фактичний або ж неформальний шлюб. Законодавство України передбачає умови, які є обов'язковими для укладання шлюбу. Тобто, якщо ці умови не будуть дотримані, шлюб може бути визнаним недійсним. До таких умов належать: перше. Добровільність укладення шлюбу, оскільки Сімейний кодекс передбачає, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Для досягнення такої згоди необхідно, щоб у зазначених осіб був намір створити сім'ю і набути прав та обов'язків подружжя. Відсутність такого наміру хоча б одного з подружжя є підставою для визнання шлюбу недійсним. Друге – це досягнення сторонами шлюбного віку. В Україні це вісімнадцять років для хлопців та дівчат. Також існують певні обставини, за яких шлюб не може бути укладеним. Такі заборони можна поділити на абсолютні і відносні. Відносні, тому що їх можна подолати за допомогою суду. Отже, до абсолютних перешкод належать такі. Перше – наявність між особами, які укладають шлюб, прямої або бічної лінії споріднення. Тобто не допускається укладення шлюбу між батьками, рідними та двоюрідними братами-сестрами, між рідним дядьком, тіткою, племінником. Більше детально із цим переліком можна ознайомитись у Сімейному кодексі України. Друге – це перебування однієї або обох осіб, які укладають шлюб в іншому неприпиненому шлюбі. Тобто жінка та чоловік можуть одночасно перебувати лише в одному зареєстрованому у відповідних органах шлюбі. А право на повторний шлюб виникає в кожного з них лише після припинення попереднього шлюбу. Наступною ознакою це визнання особи недієздатною. Особа може бути визнана судом недієздатною, якщо вона внаслідок якогось психічного розладу не здатна усвідомлювати значення своїх дій. До відносних перешкод належать такі: це наявність між особами, які укладають шлюб, певних родинних зв'язків, також наявність правового зв'язку між дитиною усиновлювача та усиновленою ними дитиною, а також усиновленими дітьми. Ця заборона пояснюється тим, що між ними виникають відносини, які прирівнюються до відносин між батьками і народженою ними дитиною. Наступне – це наявність правового зв'язку між усиновлювачем та усиновленою ними дитиною. Із цих відносних правил є винятки. Ми зараз на них не будемо зупинятися, ви у будь-який час зможете ознайомитися з цим питанням більш детально, відкривши відповідне законодавство.
Також розглянемо випадки, коли шлюб вважається недійсним. До таких відносимо. Перше – це порушення умов укладання шлюбу, про які ми щойно говорили. Друге – це наявність для укладення шлюбу обставин, що перешкоджають його реєстрації. Третє – реєстрація фіктивного шлюбу. Шлюб є фіктивним, якщо пара не хоче створювати реальну сім'ю, переслідує інші цілі. Тобто подружжя не має наміру вести спільний побут, проживати разом, народжувати дітей і таке інше. Фіктивним шлюб може бути у випадках, коли обидві сторони фіктивного подружжя діяли узгоджено, так і в тих випадках, коли один з них вводив оману іншого, наприклад, шлюб за розрахунком. Серед договорів, які укладаються подружжям, особливе місце відводиться шлюбному договору. Шлюбний договір – це, перш за все, договір про вирішення майнових питань життя сім'ї, укладений між особами, які вступають у шлюб, або подружжям. Іншими словами, шлюбний договір не може регулювати особисті відносини подружжя, а також особисті відносини між ними та дітьми. Тобто у такому договорі подружжя не зможе прописати якісь обов'язки особистого характеру по відношенню один до одного, а також особисті немайнові відносини між ними та дітьми. Проте відмітимо, що в Україні такий вид договору не набув великого поширення. Також у межах даної теми варто поговорити і про церковний шлюб, тобто таїнство вінчання. Кажуть, що розписка для людей, обручки для серця, а вінчання для душі. Тому багато пар, окрім державної реєстрації, прагнуть поєднатися ще й перед лицем Бога. Церковний шлюб – це християнське таїнство, благословення союзу чоловіка та жінки, де, як вважається, Господь своєю присутністю з'єднує душі в єдине ціле. Важливо розуміти, що обряд вінчання в церкві – це укладання шлюбу перед лицем Бога. Тому наречені, які приймають рішення взяти шлюб у церкві, мають щиро цього бажати і усвідомлювати важливість такого кроку. Важливість полягає у свідомому намірі все своє життя прожити один з одним в любові, вірності та самовідданню подружжя, задля добра один одного і, звісно, бути відкритим до народження дітей. Тому якщо ви хочете брати шлюб, бо так прийнято, модно, красива традиція, і тим більше, якщо ви не впевнені на всі сто у своєму партнеру, я закликаю вас ще раз розважити над тим, в чому ж істинна сутність таїнства вінчання. У таїнстві шлюбу подружжя отримує особливу благодать, яка допомагає їм виконувати зобов'язання щодо взаємної вірності. Якою б сильною не була наша любов у подружжі, навколо є різні спокуси, непорозуміння породжують егоїзм, гординю, а, як відомо, усе це руйнує люблячу сім'ю. Тому, звертаючись до Бога, просимо дарувати надійність, зміцнити любов і сили вистояти у життєвих випробуваннях та спокусах. Ми сьогодні поставили акцент на християнському шлюбі, оскільки більшість пар в Україні вінчаються саме в християнських церквах.
Проте очевидно, що у нашій країні живуть і багато інших національностей, які мають свої традиції. Тому у завданні до цієї теми ми заохочуємо з'ясувати деталі шлюбів у різних культурах. Якщо ви плануєте вінчатися, то детальніше про умови особливості цього таїнства вас поінформують у тій церкві, де ви плануєте брати шлюб. Я усім бажаю успіху на шляху до створення своєї щасливої сім'ї.